Всім привіт. Помахай, Тьом. Шо ні? Ми тільки що їздили в місто. У нас немає вже, не знаю, мабуть, добу вже світла немає у нас. І їздили дивитися новий генератор, бо у нас же ж є старий. Ну, коротше, він став взагалі ламатися. Андрій бігав, його включав. Я не знаю, мабуть, кожні півгодини. Да? Ну, ми подивилися там вроде бы. Завтра поїдемо купимо. Бо сьогодні вроде бы должны свет сейчас включить, сказали. Куди ти? І ми приїхали, вирішили, хоч погуляємо трохи, бо вчора взагалі не виходили на вулицю. Такий ураган у нас був. Що? Артем, звісно, в кросовках. Що таке? Тобі не холодно? Ми діти так собі. Не дуже. Дуже в кросовках, спортивний костюм, жилетка. Що? Оце зробить давай. А лопата де? Нема? Іди бери лопату. Давай возьмемо, давай. Що бум? Насипай. Ну, я думаю, не замерзне. Зараз на вулиці в нас 6 градусів плюс. Думаю, погуляємо 5 хвилин. Бо ми, я ж кажу, сутки взагалі не виходили. Стой, машина. Набирай. Листя вже повністю опало, нема. Ти куди другу лопату пішов взяти? Чи що? Що? Що то? Пісок? Кажи, пісок. Ні? Копай. А ну руки, давай я попробую, не замерзла. Ну, такі вже. Давай ще на 2 минути і підемо в хату, бо я вже замерзла. В жилетці, звісно. І в спортивному костюмі холодно. Леон, не гавкай. Артем в літніх кросовках. Я ж кажу, ми не собиралися взагалі гуляти. В машині сидів, з машини в магазин і все. І не виходив навіть з машини. А це його ж не загониш, коли ми приїжджаємо, і він одразу біжить до того трактора свого.
Он, дивіться, що він гавкає. Кс-кс-кс. Артем, ти бачив Сільву? Фу, Саймон, дивись. Няв, да, правильно, няв. Що таке? Поламав. Да? Да, ти що то бух кидаєш і поламав. Он кіт, возьми кота. Ти побіг ще одну взяти? Кс-кс-кс-кс-кс. Ти такий здоровий, страшне став холосій. Тобі холодно чи ні? Неси. Ще взяв. Бачите, каже, бух. Це нове слово ще. <laughs> Каже, ще взяв. Молодець. Каже, потихеньку і щось додаються, якісь слова. Ой, так важко тобі, да? Угу. Бом. Що? А куди ти тепер повези? Пошли в хату, я вже замерзла. Ото і всі гульки будуть сьогодні. Звісно, якщо б одіться получше. Ваня йде. Ні. Ваня, тільки не йди туди. Ні, він не йде туди, йди сюди, я не хочу, я хочу в хату. Я вже замерзла. Що це за палка? А, з криші впала. Ну да, вчора таке було, що кошмар. Дуло. Дерева поламало. Що? Да, там дуже багато дерев валяється по дорозі, сухих. І вони всі були на дорогі. Пішли, бо машина буде зараз їхати. Пошли, пошли в хату, машина буде їхати. Пошли. Вже нагулялись. Я вже не хочу гуляти. Бррр. Це треба переобуватися, йти, одівати трошки більше шмоток. Одягу. <laughs> Що, Вань? Тобі нудна школа. Все?
У мене вже все закончено.
Все. Вані уроки. Вчора взагалі були?
Було.
Да?
На всіх.
А, ну да, вчора ж генератор він 10, 10, наверное, 100 раз бігав, включав, він виключався. А сьогодні скільки уроків було?
Шесть.
І ти на всіх був?
На одному.
Ну, на одному, то що теж ж генератор виключався. Що? Ти нагрузив дуже багато. Сюди треба камінюку запхнути. Диви, бух! <laughs> Ну що? А ну дай ручку, я попробую. Дай ручку. Дай ручку. Що, поламав? Ото ж нічого кидать. О, Все, я замерзла. Ми туди не йдемо, ти що? Розсипав? Ну, бери лопата і підгрібай. Бери. Бери, бери, закидай. Молодець. Та впаде, а що робити? Що? Бубух. Пошли в хату, пошли. Пошли, папа в хаті, пошли ми. Чого ні? Все, еле затягла Артема. Ох, то так ти плакав, да, істерика була. Ні? Коротше, щоб успокоїти Артема, він дуже. Щас дам. Покажи, як ти пересипаєш. Він дуже любить. Оце була солянка. Я потім з'їм. Любить сахар пересипати туди, коротше, да? Любиш? Покажи ложкою, як ти пересипаєш. Нет, Катю не надо. На. Ну, зато кажу, що мелка моторика работає. Да? Насипай сюди. Сюди насипай. Хоч Андрій кричить, я кажу, зато ручкой хорошо работает, да, ложкой. За столом за своїм можна, да? Так ми тут трошки попилісосимо і все. Ням. <clears throat> Та сюди висипай. То була солянка, вже сахарянка. <laughs> Да? Насипай ще. Давай, насипай. Холодильник так гуде. Виключений сутки, був світ дали. Ось тільки що. Хорошо, каже. Да? Тьом. Це конфета, бджілка. Ням. Ну, він не їсть, він оце розгорне і носить їх з собою. І нас корма. Да? А зараз друга година, вже треба, наверное, Артема вкладати спати. Бо він такий вже капризний. Все, ось сюди сип. Солянку сип. Возьми ложку нормально. Не так. Ну, подожди, ну, примерно. Насипай. Давай. Угу. І таке вже оце йогурти, пюрешки, макарони він сам їсть. Він оре, щоб я не кормила його, а він любить, то це чайну ложку йому даю, і він сам їсть.
Брак, камушек. Ложи на столик на свій. Ложи, все. Насипай ще. Зараз трошки, кажу, успокоїмося і підемо спати. Да? Ти ням не хочеш? Хорошо. Що? Розсипав на весь стіл? Угу. Ну давай, насипай сюди вже, насип повно ще. Насипай. От такий молодець.
Добрий вечір, друзі. Ціпи там у нас лупляться, да?
Що тільки що Артем робив?
Вау!
Во.
Ми так і не відкривали цю гру, думали, відкриємо разом з вами.
Да.
А ну.
А він, диви, хоче, грузить хоче їх, все, каже.
Ой, маленькі. А складать. Ой, тут такі пальці тоненькі, він на 15 секунд хватить, йому треба.
Може, покажеш? Ой, якісь вони. Покажи. А воно ще диви склеєне якесь усе.
Та воно ж нове, я так само. Дивись. Оп.
Каже, дай.
А ось диви. О! Розламать давай, дивись. Оп. Оп. Давай, папа розламав. Оце ламать. Оп. Оп.
Ага. Ще й не розламається. І це прилипло, да?
А ну. Давай папа достане. Отак. Оп. Це точно така, як та, що показували, тільки це ось квадратиком зроблено.
Все валяється вже.
А ну ти складеш? Давай, складеш, зможеш?
А ну давай.
Давай, висипать.
Ой, вона така мала, я думала, що вона більша буде.
Висипать. Оп. А ну, складеш? А ну.
Давай.
Ну куди ти? Ну здрасте, дивися, скільки там этих дірочок, так і одівай. От тобі й бум.
А чого він хвастає, не пойму.
А я знаю, йому весело.
Бум.
Не на емоціях цыплятелька, що з яєць доставав.
Угу.
Отак виковирював ціпочку тільки що. Давай, одівай.
Якийсь це дуже.
Нет, неправильно. Неправильно.
Ти спішиш.
Доставай.
Крути, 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 крути.
Обережно.
Він круте, воно, бачиш, сразу падає.
Доставай. О.
Нет.
Нет.
Все.
Давай, папа одіне, давай. Ну, здрасте.
<laughs> Обідався.
Іди сюди. А давай велику робить.
Давай цю. Давай, дивись. Ми потом потренируємося, да?
Давай. Оп.
О, хорошо.
Той ще псих малий. На 3 хвилини хватає в нього этого терпіння, і він все бросає і уходить. От, дивись, сразу получилось. Молодець. Кружочок, це ти ж знаєш, куди одевать. Ну нет, ну і що ти хвастаєш? Ну от.
Давай, давай.
Ну, це таке, вони, бачиш, один раз в нього терпіння хвата, ну максимум два.
Оп. Ну він їх любить, все одно такі эти.
Він, да, поскладав і закинув.
Нет, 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 нет.
Крути, крути.
О, молодець.
О, молодець.
Нет. О. О. Це маленька дуже, скажи, для бздюк малих, скажи, я вже здоровий хлопчик, да?
І ще осталось.
Угу. А ну. Оп.
Получилось.
От умничка. Оп. Есть. Молодець. Все, це мамі от сюди кладемо, да? А давай це відкривати.
Давай цю другу. Що дай, дай.
Що, нельзя туда ставить? То ж твоя машина.
Надо висипати, наверное, да?
А, сюда. Ну, став на стол.
Став на стіл, став.
Мандаринку закуси.
Ні, ця кисла.
Не?
Тільки що купила мандарин.
Давай. От.
Сказала, що солодкі, а вони кислі.
Диви, яка. Оце вже цікавіше, бо тут же ж дивись, і середина.
Вау!
Вау, какая.
Висипай, каже, туди.
Оце вже хороша розпаковка. Бентлі.
<laughs> Давай. А! Давай сразу і загубимо усі, да?
А ну.
Їх теж треба, диви, вони всі склеєні.
Оп.
Угу.
А ну. Дивись, тут необично. Тут не показано, де як. Ні, дивись, надо, дивись, тут надо розбиратися, глянь, кружочок і ось кружочок. Бачиш, дивись, кружочок на кружочок. Одівай. На. На.
Бам!
На, не, не, от сюди висипай рядышком. А ну, можеш ти? На, клади це, одівай. Да, бери ще. Кружочки бери, вибирай.
Що за бомбом?
Нет, дивись, надо дивитися. Глянь. Трикутничок і ось трикутничок. На, одівай на трикутничок. Одівай. Давай так, дивись.
Крути, крути.
Крутиш. Оп. А тут дивись, дивись, шестигранник і ось він.
Та це якесь важке дуже.
Нет, правильно. Трикутничок. Одівай. Молодець. Кружочок. Ні, от сюди, да. Дивись, шестигранник. Ось схоже на це. Дивись.
Правильно?
Крути, крути.
А, так вони ще й різні фігури.
Да, я ж тобі кажу, фігури різні всередині.
Тут ще й треба думати.
Дивись, квадрат. Ось квадрат, дивись. Бачиш? Це вже прям цікаво, скаже, да? О, як добре. А це дивись, прямокутник. І тут прямокутник. А ну, одягай сюди. Ну, перший раз я йому покажу.
Ну, звісно.
Нет, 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 це прямокутник, треба розвертати.
Все.
Все, треба обідатися.
А ну в тебе добре виходить, іди назад. Іди, а ну давай доскладаємо, іди. Ну іди. Давай папа буде складати. Давай. Я тобі допоможу. Дивись, це трикутничок. Отак одягай. А тепер вже видно, де яка фігурка. Ти бачиш? Трикутник, ось дивись. А тут шестигранник всередині і трикутник ззовні.
Мені кажеться, воно важке якесь дуже, ні?
Оп. Нормально. Це ж якраз это.
Ну, вони всі ж ідуть від 3 років.
А в нас вчора було это, там писали, скільки йому, типа, скільки йому місяців чи років.
Що він не балакає, да?
Йому вчора було 2,2.
Три.
А, 2,3.
2 і 3.
А ну давай ще складай.
Це я кажу, Артем, тобі сьогодні 3 місяці.
Складай.
Ні, бач, воно йому важке.
А чого ти? А сюди одягать хто буде? Що б?
Туди уїжджати хоче.
А от сюди надівай. Нет?
Ну, все, каже, це треба буде.
Ну скажи, ви хочете по-своєму складати, а я бачу цю гру, скажи, по-своєму. Ой, прям все попав, да, молодець. Ну, це мені нравиться, що тут таке прям, оце точно не одлама, бо якби, ну, тут цілі бруски.
Не одлама.
Тільки те, що він не одлама, це не значить, що вона буде в порядку, тому що він все розтіряє його. Раз воно їде в этом, раз воно їде в кабіні чи в кузові, то значить хана йому по хаті, да?
Дивись, скільки їх багато. Угу.
А нет, тут приклеєно, не ламай уже, не надо.
Ламає вже, да? Ти на що одламуєш? Ні?
Нет?
Обідався.
А що ти кожну секунду на нас обіжаєшся, ага?
А що такий обідчивий? Став страшне.
Такий характер ще похуже, чим у Вані був.
Угу, диви.
Балована лялька, да?
Все, вона каже, грайся сам.
А ну, давай з папою складать, давай.
Ой, воно щас звалиться.
Оця машина того крёсного, прям это.
Вона возить все. Вчора памперси всі розклав.
Він займається грузоперевозками по хаті.
Дві пачки. Да.
Що побачив таке в об'ємі, те й перевозить. Памперси вчора взяв цілу пачку, подоставав усі, нагрузив повну кучу. І поїхав туди до Вані.
Складай.
Давай сюди, одівай. Одівай. Не хочеш?
Ні.
Не понравилась тобі ця?
А це точно от трьох? Чи це можна?
Та що не так, вона проста. Оп.
Ну, да.
Дивись, папа зараз складе, дивись.
Да.
Оп.
Ну, 3 плюс.
Вообще-то мені ця сама більше нравиться, вона сложна.
Да, вона реально сложно.
О, ще й дивись это.
Ще й сам не зможеш скласти.
Плотно. Ні, воно это саме по собі плотно. Ні, дивись это.
Ну, ти кажеш нет, і він уже, бачиш. Нет, так нет. <laughs> Складай сам.
Ти баловний горобець.
Все, будемо ми, короче, тренуватися, да?
Да.
Все, махай пока всім.
Скажи, ми научимося, через 2 дні ми вам все покажемо, да?
Да. Махай пока, Тьом. Тьома. Не, каже, да? Обідався?
Що, дуже складно тобі, да? Да, надо оцю черепушку включать, мозгами думать, да? Скажи, не тут та було.
Угу. Все, всім дякуємо за перегляд. Будемо складати, може, закинемо, зараз не знаю.
Маши, а ну, воздушный поцелуй давай.
Всім пока-пока. Давай воздушный поцілуй.
Давай.
Зроби хоч що-небудь.
Хвастуха!
Все, всім пока-пока.